Дітки, давайте пригадаємо назви українських народних казок, які ми з вами знаємо. Солом'яний бичок, Котик і півник, Івасик Телесик, Рукавичка, Колобок, Пан Коцький, Курочка Ряба, Лисичка і журавель, Ріпка, Півник і двоє мишенят. Молодці, дітки! А тепер, дітки, давайте пригадаємо зачини казок, з яких слів казки починаються. Жив собі колись або жила собі колись. Були собі дід та баба, були собі троє братів. За тридев'ять земель у тридесятому царстві. З давніх давен у одному селі жили. Сталося це колись одного разу. Трапилось так. Слухайте, діти, казку. Пригадаємо кінцівки, слова, якими зазвичай закінчуються казки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Стали вони жити поживати та добра наживати. І стали вони жити довго та щасливо. Відтоді вони зажили в добрі та злагоді. І я там був, мед пиво пив, по бороді текло, а в рот не попало. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Пропоную, дітки, і вам скласти свою власну казку на тему, як звірі товаришували. За таким планом. Перше. Хто із звірів дружив між собою? Друге. Як вони товаришували? Третє. Хто до них приєднався? Четверте. Чим закінчилось таке товаришування? Я вже склала власну казочку. Послухайте її.
У великому лісі жили собі нерозлучні друзі: весела білочка Рудя та мудрий їжачок Колючка. Вони разом збирали гриби та горішки, ділилися знайденими ласощами та гралися в хованки між високими соснами. Рудя спритно стрибала з гілки на гілку, а Колючка повільно досліджував лісову підстилку. Але завжди вони чекали один одного. Одного сонячного ранку до їхньої компанії приєднався полохливий зайчик Вуханчик, який часто потрапляв у різні халепи. Друзі допомагали Вуханчику ховатися від лисиці та вчили його бути уважним. Згодом до їхнього дружнього гурту прилетіла співуча пташка Синичка, яка розважала всіх своїми мелодійними піснями. Разом вони влаштовували веселі пікніки на лісовій галявині, підтримували один одного у важкі моменти та ніколи не сварилися. Їхнє товаришування стало прикладом для всіх мешканців лісу, адже вони довели, що справжня дружба долає будь-які перешкоди та робить світ кращим. Так, їхня міцна дружба тривала багато років, наповнюючи ліс радістю та злагодою. Ось така казка, дітки, вийшла у мене. А тепер ви складіть казку. Розкажіть її мамі, татові, бабусі, дідусеві, братику або сестричці. І мені також надішліть відео або аудіозапис. Я з нетерпінням буду чекати вашу казочку.